Ще мала відбуватися реформа швидкої допомоги, а це не реформа, а справді знищення, коли парамедики замінили лікарів і фельдшерів в бригадах екстреної медичної допомоги. Вони, ці фахівці, які навіть не затверджені у переліку професій Кабінету міністрів, брали б хворих і кудись там собі везли у ті лікарні, які намагаються зараз знищити і скоротити. Але ми цей процес зупинили. Краще тих фахівців, які у нас на швидкій допомозі є, перевчити, навчити чомусь новому, тому ж передовому досвіду європейських країн і таке інше. Але ж особливість роботи нашої швидкої допомоги в тому, що наша швидка зачасту приїжджає і одразу на місце надає медичну допомогу. Бо і фельдшер, і лікар, вони мають на те право, щоб поставити діагноз і надати одразу людині лікування. Друге досягнення, я вважаю, в тому, що ми всі зрозуміли, що за наші з вами права і за наші з вами робочі місця, і за наші з вами лікувальні установи треба боротися. Саме через боротьбу у вас, до речі, є шанс зберегти свої робочі місця. Саме через боротьбу, вашу боротьбу за власні робочі місця, нам ваш головний лікар давав документ, де говориться про те, за підписом голови обласної ради, так, Матей, що ваш район, да, департамент охорони здоров'я, що ваш район включений до госпітального округу. Це є шанс вижити. Вижити вам і вашій лікувальній установі. Це є шанс жителям Надвірнянського району приходити і надалі до вашої лікувальної установи і отримувати якісну медичну допомогу. Так як робиться реформа, про яку нам розповідають на горі, це дійсно просто жах. Я був на минулому тижні присутній на засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, де виконувача обов'язки міністра і де її заступнику надавали запитання про те, яка заборгованість по заробітній платі по галузі, скільки грошей потрібно для того, щоб цю заборгованість перекрити, і куди будуть витрачатися кошти, які Міністерство охорони здоров'я планує, запрошує у держави, у Кабінету міністрів. Скажу так, що професійної відповіді на це питання депутати і я, як голова профспілки, якого запросили, ми не почули.
Тоді народні депутати запитались у представника Міністерства фінансів України і кажуть, ну, керівництво міністерства не може сказати нам, яка заборгованість по заробітній платі. Скажіть, будь ласка, яка, ну, за вашими даними, яка заборгованість? На що представник Міністерства фінансів каже, ну там десь на Івано-Франківщині є 2 мільйони, на Львівщині 2 мільйони заборгованість по заробітній платі. От. І більш нема нічого, все гаразд, зарплата вся виплачена, хоча за нашими даними зовсім інші цифри. От. Прокидається Павло Ковтонюк, заступник міністра, і каже, от розумієте, дослівно я вам передам цей спіч. От є дві лікарні, дві районні лікарні на Івано-Франківській області, всі вони знаходяться на рівнині, всі вони в однакових умовах і там однакове населення. Одна захотіла, там погодилася, що треба оптимізуватися, скорочуватися. І там все гаразд, немає ніяких боргів по зарплаті. А друга чинить супротив, і вона не хоче оптимізовуватися і скорочуватися. От така сяка. І тому керівництво тої лікарні і керівництво районної ради, вони кажуть, що от давай, давай нам гроші на зарплату. Але ж ви, мабуть, мене підтримаєте, що вам на місцях значно видніше, яке у вас населення, де воно проживає, у яких районах, і як цьому населенню краще надати медичну допомогу. І вам, як трудовому колективу, разом з вашою районною владою, значно видніше, яка повинна бути чисельність вашої лікувальної установи. Ну, саме так? Так. То чому ініціатива повинна йти з приводу лікувальної установи саме згори? А згори йде тільки скорочити, скорочити, скорочити. Так не повинно бути. За 5 статтею Конституції у нас влада – це є народ. Так ось у цьому і є сила профспілки. У тому, що ми з вами і на місцях, і на центральному рівні чинимо супротив. Ми ж можемо реально на цифрах, на прикладах аргументувати як районній, так і обласній владі, що чому у нашої з вами лікувальної установи Надвірнянської районної лікарні повинна бути саме така кількість працівників. Так? Можемо. А закон про профспілки, а саме 22 стаття, надає нам право, що виходити до представників як місцевої, так і центральної влади і надавати свої пропозиції, приймати участь в обговоренні цих питань і захищати наші з вами робочі місця.